У мене в руках купюра номіналом в один долар. Її цінність один долар. Тобто я можу піти в магазин і купити щось на один долар. А що якщо я повністю зімну цю купюру? Подивіться, в що вона перетворилася. Яка тепер її цінність? Може дев'яносто п'ять центів або дев'яносто центів? Ні, її цінність це ще один долар. Добре, а що якщо я кину її на підлогу і розтопчу? Подивіться, ця купюра повністю розтоптана. Скільки вона зараз коштує? Напевно, десь шістдесят п'ять центів або сімдесят? Ні, її цінність все ще становить один долар. Добре, а що якщо я її зімну, розтопчу і викину в бруд? Якщо хтось на вулиці підійме цю купюру, розгорне і випрямить, скільки вона буде коштувати? Як і раніше, один долар. Добре, а якщо після всього цього я візьму і розірву цю купюру на дві частини? Я її зім'яв, розтоптав, забруднив і розірвав. Яка тепер її ціна? п'ятдесят центів або вона взагалі нічого не варта. Якщо хтось не в курсі, то в нашій країні ці дві половинки можна обміняти на цілу купюру, або їх можна склеїти скотчем. І цю купюру приймуть після всього, що я з неї зробив. Її цінність це ще один долар. Так чому, якщо ця купюра не втрачає своєї цінності, ви можете втратити свою? Вас можуть принизити, викинути, причинити біль, розтоптати і розірвати на шматки. І в душі виникає таке відчуття, ніби ви втратили частину себе, втратили свою цінність. Але це не так. Ви не вразливі, як цей долар після всього, що я з ним зробив. Ви не втратили ані каплі своєї цінності. Що б не трапилося в вашому житті, яка б велика тріщина не з'явилася в ній. Знайте, її завжди можна склеїти, як цей долар. У вас є життя, а це найголовніше. А якщо є життя, то є ціль. А якщо є ціль, то є шлях. Багато з вас, можливо, пережили або переживають важкі часи. Можливо, у вас депресія, нема сил, можливо, ви хочете здатися. Так ось, я тут, щоб сказати вам, що ви завжди маєте цінність. Тож підіймайтеся, струсніться, заклейте свої рани і продовжуйте свій шлях. Тільки вперед.